Все більше і більше людей сьогодні звертаються до провідників з такими питаннями, як відчуття неспокою, внутрішньої тривоги, внутрішньої апатії, незрозумілого стану. Що ж відбувається сьогодні з людиною, коли вона не має відчуття ось тут душевного щастя? Людина ніби все в неї добре, і гроші є, і в сім'ї всі здорові, а відчуття тривоги постійно присутнє, відчуття незрозумілого її паніки, страху всередині. Що відбувається зараз? Вже научно доказано, що на Землю йдуть великі потоки світла і міняються вібрації планети. Вона піднімається на вищі вібрації, так звана очистка відбувається. Що відбувається з людиною? Дуже багато людей завжди обмежували себе, ковтали образи, дозволяли собою маніпулювати, мали якісь, скажімо, емоції, які заборонялися проявлятися роками. А ці емоції не прожиті, так звані ковтнуті, осідають всередині нашого організму і впливаючи на наше тіло. Саме зараз ці потоки світла вибивають оці низькочастотні емоції, які сидять в тілі людини. Тоді людина може відчувати надмірну сонливість, часті головні болі, відчуття страху, неспокою, внутрішньої такої трепетання тривоги. Саме це відбувається тоді, коли людина переходить на інший рівень, коли її з середини потоки світла, які йдуть з космосу, очищають. Це не видумка, це не міф, ви можете вірити в це, а можете не вірити, але це вже научно доказано, що міняється ритм планети, міняється коливання обертання, частота обертання планети. Відповідно, ми, живі організми, які живемо на цій планеті, будемо це відчувати. Звертаються з такими панічними атаками, з відчуттями неспокою до психотерапевтів, до психологів, їм приписують таблетки, депресанти, і самі ж психотерапевти часто признаються, що сидять на антидепресантах, але вони не спасають ситуації. Вони тимчасово згладжують кути, но лише ви залишаєте пити ці депресанти, всі ваші тривоги, страхи повертаються. Чому? Бо діло не в таблетках, і діло не в фізиці вашого тіла, а діло у вашій підсвідомості. Як тільки ви будете проживати емоції, усвідомлювати, для чого вони до вас прийшли, ці емоції більше повертатися не будуть, а навіть якщо будуть, ви на них вже так гостро реагувати не будете, і в вашому тілі вони осідати не будуть.
Для того є такі провідники, як я. У нас зараз дуже багато людей, які можуть вам допомогти. Лише за одну-дві сесії ви можете забрати тривожні стани. Ви можете почути відповіді від вашої підсвідомості на всі запитання, що вас турбують роками. Це дуже просто і дуже легко, і екологічно чисто для вашого організму, без шкоди. Тому, якщо у вас є відчуття, що щось міняється у вас і ви не розумієте, знайдіть свого провідника, знайдіть спеціаліста, з яким вам буде комфортно спілкуватися, з яким вам буде легко спілкуватися. І не шкодуйте на себе, тому що, на жаль, зараз міняється все навкруги. І так, як раніше, так як колись, уже не буде. Тому або ти розвиваєшся і рухаєшся вперед, або застрягаєш, на жаль, назавжди в минулому. Вибір за тобою. Всіх люблю і бажаю якнайлегше, якнайшвидше пройти власну трансформацію. Я знаю, про що я говорю.